Друзі, скільки коштує обслуговувати чотири літра бітурбо з Audi A вісім п'ятнадцятого року з пробігом сто шістдесят тисяч кілометрів? В роботі у нас такий двигун, було дуже багато підтікань. Виконуємо по автомобілю великий комплекс робіт. Було підтікання на півпідона, він у нас вже відклеєний. Будемо переущільнювати. Також це у нас постіль колінчатого валу. Е, її також будемо відкручувати, тому що у нас також є підтікання. З правої сторони було підтікання на півпідона, з лівої сторони у нас є підтікання самої постілі колінчатого валу. Відкручуємо постіль, перевіряємо відразу стан вкладишів, замінюємо комплект ланцюгів Г Р М, повністю всі нові ущільнення по двигуну, е, замінюємо також опори двигуна, е, виконуємо дуже великий комплекс робіт, повністю, е, обслуговуємо цей двигун. Турбокомпресори у нас вже поїхали на перевірку, також на перевірку поїхав стартер, генератор. Е, виконаємо повністю все обслуговування, перевіримо вкладиші, якщо треба буде, е, їх також замінимо. Зберемо повністю автівку, віддамо власнику готовий до експлуатації автомобіль, але перед цим зробимо там великий тест-драйв, орієнтовно п'ятдесят сімдесят кілометрів. Заїдемо повторно на підіймач, повністю все передивимось, щоб не було ніяких там підтікань і так далі. Власник забере машину і буде їздити далі. Ціна таких робіт. Е, ціна робіт разом з запчастинами у нас триста тридцять тисяч гривень.